After heavy fighting today, U S Marines began to push into the city where al-Assad is making his last stand. Fighting has intensified in the capital city. Anti-aircraft fire and burning buildings light the night.
Roger on location. Repeating, map grid five two seven six one niner. Over.
Bravo six copies. Over.
Bravo six, we have an Abrams dead in the water. Call sign, War Pig. Lieutenant Vasquez, your unit is shotgun. Over.
Copy. Bravo is inbound. Tell War Pig to stand by. We're on our way. Out.
Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of Duty чотири Modern Warfare. І ми ще досі в Саудівській Аравії. І у нас проблема в тому, що один танк застряг у болоті. І ще й оточений з цими. Я не знаю, як їх назвати по-іншому. Ось вам, засранці солодких снів. Ось так вам. Перезарядка. Ось так. Біжимо далі. Так, добре, що завалив я його. А то б мене завалив. Ось так. Та куди ви лізете під вогонь? Ось так вам. Тут снайперська гвинтівка Драгунова. І тут якийсь кулемет, типу, не втечеш від мене.
Be advised, more enemy troops are converging on the tank. Get there ASAP.
АК. Що там, сорок сім чи сімдесят чотири? сорок сім. Ось так з пампушки вибиваємо двері.
Так, і куди маємо йти? Так, давайте спустимося. Ось так. Граната. Ось вам у відповідь. Подаруночок. Так, а там сидить зверху. Ось так вам. Ось так вам. Когось я помітив. Перезарядка. Так, я не знаю. Як чи перелазити доведеться. А сюди пере... перейдемо. Ось так вам. Солодких снів. Перезарядка. Так, хто там стріляє? Хм, мене гранатою завалили. Ось так вам. Так, тут заховаюсь. Так, тільки мене тут затисли. Ось так вам. А, перелазити. Стрибать як... Як не знаю, як мавпочки. Так, наверх. Ось так тобі.
Так, вниз, вниз.
Spotted enemy tanks headed this way. Private West, get on the roof and hit him with the javelin.
Засранці наших валять. Та скільки ж їх там? Що, джавелін взяти? Так, замість пістолета візьму джавелін.
Hit those vehicles at the far end of the bridge! Hurry!
Ось так вам. Як воно прилетить. Ох, як прилетіло. Ось так. Будемо спостерігати собі, як воно там прилетить. Ох, як воно. Ось так вам. Так, наче нічого. А тепер куди нам далі?
Bravo six, we're taking heavy fire on our position north of the overpass! Where the hell are you?
Гаразд, йдемо на допомогу.
The tank's on the other side of that overpass. Come on, let's get back to the squad.
Так, прийшли. Так, точно джавелін знадобиться. Так, а в мене не зберігся джавелін.
Hold the perimeter. Bravo six, this is War Pig. The main gun's offline, but we still have our machine gun.
Чи це наш танк просто?
Don't let him get close to the tank.
Та скільки ж їх тут? А, ось веде. Так, відкидуй гранату. Чорт. Так, де вони там? А, помітив деяких. Ось так вам.
Bravo six, be advised. More hostiles assembling to the west of your position.
Та з усіх сторін валять.
Charlie, Bravo six, requesting air support for
Uh, negative, Bravo six. There's an enemy Z P U to the south of your position.
Ось так.
Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers.
Ой, прошу пробачення. Не заховайся від мене.
Over.
Find that Z P U and take it out so we can get some air support.
Бляха-муха. <clears throat>
Lopez, Gaines, cover him.
Та бляха-муха.
Secure the western approach.
І мене ракетницями завалили.
Six, there's an enemy Z P U to the south of your position. Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers. Over.
Jackson, find that Z P U and take it out.
А ось ти.
Some air support.
Хто завалив мене. <clears throat>
All right, let's move out. Secure the western approach. Move.
Ось так тобі. Так, рухаємось далі. Ось так вам. Бляха-муха. Ану, вилазь, кому говорю. Граната. Так, ставимо. Так, відходимо на безпечну відстань і буде фейерверк. Граната.
Jackson, I've got air support on the way, but they need our exact location. Plant the I R beacon and get their attention. Out.
Так, хто там іще стріляє? Бляха-муха, тут не вилізеш. Так, спробую ось так в них влучати. Хоча такої відстані навряд чи в мене вийде. І там кулеметники засиділися. Когось завалив.
That building buttoned up. We need to call in the air support.
Заховалися.
Plant the I R beacon.
Ось так. Добряче вони там забарикадувалися. Так, куди мені йти?
Зрозумів. Поставили.
Okay, positive I D on your sparkle. We're coming in hot from the northeast.
Так, валіть цю будівлю. Ось так. Ось так.
Uh, two. You see anyone left down there? Negative. We got 'em. Roger that. All targets destroyed and we're out of here. Good luck, boys. Out.
Command, L Z is secure. Bring in the engineers and let's get this tank moving.
Roger that. They're on the way. Good work.
А, це ще не все.
Out.
Squad, regroup at the tank. Let's go!
Підемо на допомогу. Ну, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все.
Listen up.
До скорого!
We don't have much time to get this tank out of here. We'll take up defensive positions around the bog here, here, and here, and buy the engineers some time to get the tank moving. Hoorah!